Восьмирічний Дмитрик просить присвоїти його батьку, який загинув, звільняючи Херсонщину, звання Героя України. Власне, це було єдине бажання хлопчика до Миколая.
Проголосуйте за мого батька, Героя України. Мені це дуже важливо.
Наразі петиція набрала майже 13 тисяч голосів з 25 необхідних. Кожен може підписати її на сайті президента. Батько хлопчика, захисник Василь Кордюк, був гранатометником 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Восени біля села П'ятихатки у бронеавтомобіль, в якому Василь їхав із побратимами, влучив артилерійський снаряд. Під щільним мінометним обстрілом ворога він витягнув з палаючої автівки побратимів, але сам загинув під час евакуації від уламка ворожого снаряду. Дружина нашого героя-захисника Ольга Кордюк зараз із нами на зв'язку. Пані Олю, вітаю!
Доброго дня.
Дякую, що долучились, і я дуже співчуваю вашій втраті, і ми дуже вдячні насправді всі вашому чоловікові за те, що захищав нас. Розкажіть нам про Василя.
Мій чоловік ніякого воєнного досвіду не мав, окрім того, що він служив в армії, ще швидше. Коли почалася повномасштабна війна, він пішов захищати нашу державу. Його зразу взяли, тільки він зайшов в воєнкомат, його зразу взяли, і він прийшов додому, бо я не знала, що він йде в воєнкомат. Прийшовши додому, він мені сказав, що я йшов в воєнкомат і зараз мені потрібно зібрати речі, бо завтра мене забирають в казарму. Типу, він зразу вже на наступний день його забрав в наше місто в казарму. Він служив.
Так, пані Олю, зараз ми зв'яжемося наново. А для Дмитрика, для сина загиблого Василя дуже важливо те, щоб його батьку надали звання Героя України. Тому я закликаю усіх вас, зайдіть на сайт президента, знайдіть цю петицію і підпишіть її, тому що дійсно синові важлива пам'ять про його батька надзвичайно, тому що, по суті, от, бачите, він навіть нікуди не віддає, нікому не віддає оцей батьковий берет. Ми зараз ще раз покажемо вам петицію, так, присвоїти звання Героя України військовослужбовцю Збройних сил України Кордюку Василю Васильовичу посмертно. Підпишіть, зайдіть, підпишіть. Так, чи є в нас, відновився в нас зв'язок? Пані Олю. Так, відновлюється в нас зв'язок.
Пані Олю, чи чуєте мене? Так, повернулися, дякую.
Чую, чую.
Він зібрався, так? А дітям він сказав, куди йде? Діти знали і як вони відреагували?
Син, ну, дочка в нас дуже маленька, їй 3 рочки, вона ще, якщо чесно, не дуже взагалі це все розуміє. Син знав, ну, він для нього, він взагалі дуже пишався татом, він, хто би не прийшов, він завжди казав, що його тато пішов захищати Україну. Ну, для син гордився, ну, і зараз гордиться татом дуже. Ну, але син не розумів до кінця, на що йде тато. Він думав, що тато прийде, повоює і прийде. Ну, типу, він не розумів, які можуть бути наслідки. Але коли чоловіка вже звідти перевели в 80-ку, це було десь, я пам'ятаю, це якраз на день народження чоловіка, його перевели 15 червня. Там якийсь період він трошки був на полігоні, а пізніше їх вже безпосередньо відправили в Миколаївську область. Ну, я вже точно там деталей не знаю, де він був, бо він їх кожен день, день-два він був в одному місці, їх перекидували то в одне місце, то в друге.
Угу.
І останній раз, коли я з ним телефонував, він мені, це було 4 жовтня. Я знала, що він десь під Херсоном, біля Херсону, бо він завжди казав такими загадками, що він недалеко від моря. І він до мене останній раз, як зателефонував, він мені сказав, що як все буде добре, ти по новинах дізнаєшся. І казав, що не може більше говорити, бо багато хлопців, кожен хоче зателефонувати, зв'язок дуже поганий. І вже 5 жовтня він не виходив до зв'язку. Я вже почала, бо мала номери телефонів, обдзвонювала всіх його побратимів, ніхто на зв'язок не виходив. Ну, на який номер я не телефонувала, всі були без зв'язку. А 6 жовтня один його побратимів вийшов на зв'язок і сказав мені, що вони попали під обстріл, він поранений, він в госпіталі, де мій чоловік, він не знає. Але казав, що він бачив мого чоловіка живим, що чоловік йому допомагав, ну, їх всіх збирав докупи, бо, каже, він, ну, в той період, каже, твій чоловік був найадекватніший. Типу, він найбільше розумів, що потрібно робити.
Зникає, на жаль, зв'язок у нас. Зараз ще раз намагаємося відновити. А з того, що ми знаємо, так, пані Олю.
Алло.
Так, трішки переривайтеся. Розповідав, що чоловік найбільше був при тямі і найбільше розумів, координувався, розумів, що робити в той момент, так?
Так, він найбільше розумів, що потрібно було робити.
І ці побратими його, ну, він мені почав розказувати, що, ну, він все пам'ятає моментами, але те, що чоловіка він живого бачив і він був на своїх ногах, він пам'ятав це точно. Коли пізніше вже він трошки відійшов від того всього, він мені почав розказувати, що чоловік рятував його і ще одного, у якого були поранені ноги, і він вже почав говорити, що чоловік їм допоміг евакуюватися, а пізніше, де він дівся, ніхто не знав. Довгий час ми його шукали, він був зниклим безвісти майже 40 днів.
Так, пані Олю. Повертається зв'язок у нас?
Алло?
Так.
Ну і аж через 40 днів, коли вже звільнили безпосередньо те місце, де мій чоловік зник, мені зателефонували з його частини і сказали, що знайшли його тіло. Це було через 40 днів після його загибелі. Фактично він загинув 5 жовтня, але поховали ми його тільки 14 листопада.
Як син це пережив?
Дуже важко. Коли ми вже дізналися, що чоловік загинув, ну, у нас були вдома, ну, самі собі уявляєте, які були емоції, що було, і син прийшов і дуже плакав, і казав, що він дуже боїться, що тато привезуть додому мертвим. Але ми йому почали пояснювати, що ну так сталося, ну тато загинув, та, але він врятував хлопців, він герой. Ну, діти дуже важко перенесли, дуже. Навіть дехто мені казав, що мала менше 3 рочки, та дитина не розуміє. Мала ходила, плакала, казала, приведіть мого тата. Типу, ідіть до мій тато. Ну, дуже важко. Я кажу, ну, мені було дуже важко, а ще поясни дітям це все, це було, ну, дуже важко. Зараз діти ніби вже трошки зрозуміли. Ми ходимо до тата на могилу, вони знають, що тато є що в нього є могила, ми до нього можемо прийти. Зараз ніби, ну, мала вже ніби так як трошки легше, а малий, ну, він так як трошки закривається в собі, дуже все в собі тримає. Але, ну, вони знають, що тато герой, ми нічого не можемо зробити, ми тата не повернемо.
Чому настільки важливо сину вашому дійсно от це звернення, так?
Таке життя.
Чому йому настільки важливо?
Він хоче, щоб про тата дізналися всі, щоб про його тата знались всі. І деколи от навіть як до мене приходить і питає мене, а чому там в когось є тато, а чому в мене нема? Я йому пояснюю, ніби, сину, ну, так сталося, але ти знай одне, що твій тато герой.
Ми знаємо, що усі наші захисники, захисниці, вони герої. І, пані Олю, ми знаємо, що ваш чоловік точно герой. Я вкотре закликаю дослухатися до слів сина Василя Кордюка, підписати цю петицію, тому що синові дуже важливо зберегти пам'ять про батька, от, що батько нехай і посмертно отримав звання Героя України, тому що захищав він нас із вами, за нас із вами загинув, залишивши от двох діток, дружину, яким дійсно складно і боляче без нього.